Всю дорогу я наче щось відчувала недобре, тому в матері не ночувала, а вирішила вернутися додому. Моє перечуття мене не підвело. В коридорі жіночі туфлі і солодкуватий запах жіночих парфумів. Від цього всього я опустилася на стілець в прихожій. Рухатися не було сили. Невже це сталося і зі мною? Мамо, а чого ти так рано вернулася? Визирнула кучерява синова голова в коридор. Дещо забула вдома. Ти не казав, що у тебе будуть гості? Так і знала, що дівчину приведе, хоч би посоромилася, а то усміхається мені, наче я не знаю, чого ти сюди, любонько, прийшла. Порядна дівчина так би не зробила. Мамо, це Оля, сказав син. Добрий вечір, сухо сказала я і пішла розкладати продукти на кухню, а сама вже аж трусилася. Що за жінка вона буде, з якою мораллю, як буде доньку вчити жити, коли сама прийшла сюди? Спідниця коротка, яскрава вся, мов папуга. Сину, ходи їсти. Кличу дитину до столу, а на цю я не розраховувала, хай йде геть, вже нагостилася. Мамо, Оля теж їсти хоче. А вона сама не могла тобі бодай яєчню зробити? Мамо, це ж твоя кухня, ти сюди нікого не підпускаєш. Ні, то правда. А кого підпускати, коли Максим нічого не вміє, а чоловіка давно нема.